Доброго дня, шановні українці. Ви знаєте, саме страшно, коли людина помирає, а швидка не приїжджає або не може доїхати. Ну, буває таке. У мене, коли мати дуже хворіла, були моменти, коли вона помирала. В реальному смислі цього слова. І я молився і дивився, коли приїде швидка. Рахував хвилини, секунди, чи вона врятувала маму. Ми знімаємо на балці Флока мікрорайону Сокиряни. Відео я назову «Швидка не приїде, помре». На балці Флоки живуть люди. Багато, ну, не багато людей, але більшість похилого віку. І проблемою є те, першою проблемою балки Флока. Проблеми тут різні. Немає води, немає газу, немає електрики. Я буду потихеньку знімати. Але головна проблема – це дорога від балки Флока до центральної траси. Ця дорога в даний момент дуже важко проїзна. Дуже важко проїзна. Ну, зараз ще трошки більш-менш. Коли розтоплюється весною, коли сніг замітає, або коли взагалі плюсова температура була плюс 10, болото таке, що швидка може і не доїхати. Говорив я з місцевими жителями, вони передають подяку нашому голові Сокирянської ОТГ пану Василю Васильовичу Козаку, який позаминулому році, з їх слів, дав один грузовик МАН з щебенкою. Цю щебеночку цей МАН тут на дорозі розсипав, і жителі балки Флоки самі цю дорогу впорядковували, посипали цю щебеночку. Але зараз ця щебеночка просіла, тому що вручний насип щебенки протримався тільки рік, потрібно трамбувати трактором. І дорога зараз теж стає непроїзною, засипе снігом, не чиститься. От і все, стає людині погано, і швидка може тупо не доїхати. Людина помре, не дай Господь Бог. Важке життя окраїни міста Сокирян, мікрорайону Балки Флока. З подякою Василю Васильовичу Козаку я звернувся до пані Бабі, яка зараз відповідає за місто Сокиряни, до пана Івана Володимировича Гангала. Головне, до наших сокирянських депутатів, по-москальськи призраків, яких люди взагалі не бачать, так, але вони на засіданнях руці піднімають. Завітайте на балку Флоку, поговоріть з людьми, вислухайте, подивіться на цю дорогу і вислухайте їхні проблеми. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Дивіться сюжети по балку Флоку.